Ознайомлення з соціумом в гостях у кухаря. Вітаю вас, дітки! Пропоную розглянути малюнки. Лікар, вчитель, продавець, кухар. Дітки, що робить лікар? Лікує. Так. Що робить продавець? Продає цукерки, хліб. А що робить вчитель? Вчить дітей, так. А що робить кухар? Вірно, кухар готує страви. Дітки, всі ці професії важливі та цікаві. Пропоную вам послухати загадку. Хто на кухні хазяйнує, хто каструлями керує, пиріжки пече рум'яні, варить борщ смачний, духмяний, не відтягнеш і за вуха. Хто цей майстер? Вірно, дітки, кухар. Сьогодні ми поговоримо з вами про професію кухаря. А де працює кухар? На кухні. А що потрібно для роботи кухаря? Овочі, фрукти, м'ясо. А які дії виконує кухар? Ріже, смаже, варе, пече. А що ми отримуємо в результаті роботи кухаря? Так, готову їжу. Дітки, а яким посудом користується кухар на кухні? Відгадайте. Не каструля і не миска, не кружка, не горщик. Насипають в неї кашу, наливають борщик. Що це, дітки? Тарілка, так. Є у блюдечка подружка, що одне лиш має вушко, можеш краліцю зустріти, як захочеш чай попити. Так, чашка, молодці. Сама не їм, а всіх годую. Ложка. Гострі зуби вона має, їсти нам допомагає. Що бере в тарілці, все, нам до рота донесе. Так, вилка. Хто всім нам хліб ділить? Ніж. Біля тулуба два вуха, а голови немає. Каструля. Так. То холодним, то гарячим дома кожен мене бачив, і співаю я від жару, і пускаю з носа пару. Чайник.
Давайте пограємо та визначимо, який буває посуд. Будемо відповідати на питання «який?». Якщо посуд виготовлено зі скла, тоді посуд який? Скляний. Якщо посуд виготовлено з металу, тоді посуд який? Металевий. Якщо посуд виготовлено з дерева, тоді посуд який? Дерев'яний. Якщо посуд виготовлено з пластику, тоді посуд який? Пластиковий. Якщо посуд виготовлено з паперу, тоді посуд який? Паперовий. Якщо посуд виготовлено з глини, тоді посуд який? Глиняний.
Пропоную вам, дітки, відпочити.
Скажіть мені, будь ласка, чи любите ви їсти борщик? У борщі є дуже багато вітамінів, які корисні для нашого здоров'я. Отже, борщик потрібно їсти. А сьогодні ми з вами зваримо цей борщик. Для борщику нам потрібно каструля та необхідні інгредієнти, які ми з вами зараз будемо обирати. У борщик потрібна картопля. Так. Груша. Ні. Буряк. Так, потрібен. Морква. Так, теж потрібна. Полуниці. Ні, не потрібні. Капуста. Так, потрібна. Вишеньки, черешеньки потрібно у борщику? Ні, не потрібно. Слива потрібна у борщику? Ні, не потрібна. Цибуля потрібна у борщику? Так, вірно. Кукурудза потрібна у борщику? Ні, не потрібна. Часник потрібно у борщику? Так, потрібно. Подивіться, яку велику кастрюлю борщу ми з вами зварили. Ми справді молодці.